Поки сусід нарізає собі дрова для опалення, у мене десь п'ятнадцятий шар фарби, яку я наношу на краєчки крила. Ми у Арсені, і тут дуже-дуже цікаво. Тут є все підряд у п'ятистах різних варіантах, все відносно дешеве і виглядає більш-менш свіжим. Хоча городинка не здалася такою, але то нюанси. Вона сюди їде. Перший раз в житті беру вагові маслини. Дуже сподіваюся, що це буде щось смачне. Купив у секонді, у секонді кофту, щоб ходити робити машину у двір. Та ще я у своїй кофті попав. То вам у Франику в центрі міста треба кудись заїхати. Так от, вам краще взагалі піти пішки, бо тут з парковками просто страшна проблема. Її просто нема. Можна заїхати через дві-три вулиці, десь там знайти якусь там дірочку, кудись запхатись на бордюр, але щоб звичайне паркомісце. А ще ми купили Роберту штани. В першу чергу мені треба поставити машину в режим домкрата. Із-за того, що тут пневмопідвіска, от якщо я почну її підіймати як мінімум з однієї сторони, то вона буде слухати оці датчики і намагатися вирівняти машину, і буде видувати пневму до самої висоти. Для цього я переходжу в налаштування і вибираю режим домкрату. Готово. За дослідницький зразок я візьму заднє ліве колесо, бо дивився на ютубі, до датчика ззаду легше всього діставатись. Собака, ага, як справи? То гарна собака. Іди гуляй. Тож зараз я розпакую два нових, е, я їх сьогодні купив ключі і почну працювати. І ще мені треба взагалі перевірити, чи є у мене домкрат. Якщо немає, то я просто не зможу зняти колесо зараз. Три секунди назад почалася повітряна тривога і, можливо, зараз фоном буде чути, як по усьому місту лунають сирени. Це все ще дуже страшно. Ха! Тим часом я знайшов домкрат. Хоча я не досить впевнений, що він звідси. Так, взагалі-то ні, домкрат не з цієї машини. Його просто ніде вставляти. Е, нема цього, так би мовити, технічного отвору. І взагалі стало дуже стрьомно. Всі поховалися, на вулиці бігали діти, люди, сусіди чимось займалися. А зараз всі поховалися. Щось мене, мені це не подобається.
Ладно, буду як завжди прислухатися до неба, а тим часом, так як у нас дві машини, відсутні запчастини в одній, значить наявні запчастини в іншій. Коротше, я взяв Ані домкрат. Зараз чисто спробую, якщо машина буде підійматися, бо вона важить дві дев'ятсот з чимось, ну три тонни. От, якщо домкрат буде тримати, то добре, якщо ні, то просто відкладу цю задачу, поки не куплю собі п'ятитонник гідравлічний. Так, висоти йому явно не вистачає, але хоч якось підійму. Так, не вистачить. Зараз спробую пустити машину в динамік, може так. А, ні, не в динамік. Зараз спробую опустити її в режим завантаження. Німці логічні, а українці хитрі. От хитра машина, все одно виважує. Коротше, я це сам не зроблю. Принаймні з цим домкратом. Ладно. Буду, значить, купувати п'ятитонник. Дякую, машинка.